Коля, де? Коля, скажи мені, от скажи мені, як матері, де ти відкопав ту Лену, га? Стоїть в хліві і корову гладить, ще й балакає з нею. А та вже знов вся в гімні від удовольствия. Вчора тільки но помила. Тобі смішки? Ото як вона тобі зробить цвинтар, буде тобі ото всіх курей кладбище робити, хоронити буде і хрестики ставити. Я побачу. А ти будеш синю бараболю їсти. Смішно йому. Каже, корові треба підстелити одіяло. Чув таке чи ні? Бо вона в ножки мерзне. Тьфу! А я не вашу йоб. Володька, ти не бачив мою камізельку? До худоби ж хочу піти, до свиней. Що? А що ви обоє хіхікаєте? Коля, як теля вдягнула? Яві його, матненьки. Кому холодно? Теляті. А мать вашу вйоб. Коля, нащо ти її привіз? Скажи мені, нащо ти мені її привіз, га? Корову їй шкода, теля вдягнула в мою одежу, курей вона жаліє, м'яса вона не їсть. В холодильнику купа хопти, купа. І якісь качани лежать. Що то має бути в тебе за жінка, скажи мені, га? Чого ви кінчаєтесь обоє? Напасть якась. Лена, ти у тих капцях підеш до гною? Ти як що? Володька, капай мені корвалол. Ой, мені недобре.